Вітаю всіх! Давно вже не бачились ми тут на моїй сторінці на Ютубі. <laughs> А якщо точно, то рівно один рік не бачились. Да, 16 лютого минулого року останнє відео, яке я встиг записати. Бо потім самі знаєте, що сталося. Вторгнення, призов до армії і все тому подібне. Ну, звісно, тут розповідати про деталі моєї служби не можна, самі знаєте, нерозголошення і все тому подібне. От, тому таке діло, як то кажуть. Загалом ось цілий рік так пройшов. Це те, що відпустка зараз в мене, тому я от вирішив <laughs> записати щось. Так. Нагадати про своє існування, чи як би це сказати, що ось. Що канал ще все ще існує. Ще може, поки відпустка, щось пару відео і запишу. Пару історичних відео. Ось. Таке діло. Да. А за цей рік, поки я на службі перебував, то якраз кількість підписок стала більше за 1000, тому і монетизацію <laughs> зміг включити. Там нібито навіть щось і пройшло за рекламу. Ну, таке діло. Таке. Не так я собі уявляв, що ось той момент, коли прийде, ну, у мене кількість підписок за 1000 перейде, і я можу нарешті монетизувати свої відео. Ну, але в таких умовах сталося, бачите. Таке життя. Ось. Що поробиш? Ну, от якось так. От, що б ще сказати? Що б ще сказати? Ну, можливо, комусь щось буде, хтось хоче якусь цікаву тему почути, то пишіть в коментарях до відео. Ну, бо в мене то свої теми є, які я хочу зняти, записати, щоб були на моїй сторінці. Може, комусь щось цікаво. Хоча хто зна, зараз час такий. Ну, що встигну, та й запишу. Ось. Як то кажуть. А там уже давайте вже після війни, як то кажуть, активно будемо, як в старі добрі часи, відео випускати, як на конвеєрі. Ось таке. Отакі от справи. Ну що ж, чекайте нові відео скоро на моїй сторінці. До нових зустрічей!